Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. За минулу добу Росія запустила по Україні дві ракети і двадцять п'ять ударних Б П Л А. Основний напрямок удару – південь і схід країни. У результаті бойової роботи знищено вісімнадцять ударних безпілотників і одну керовану авіаційну ракету ікс п'ятдесят дев'ять. Також відбулося вісімдесят два бойових зіткнення на різних напрямках фронту. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнування та пошкодження зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Військові Р Ф продовжують цинічні обстріли Херсонської області. Минулої доби поранення дістали сім цивільних і двоє поліцейських. Троє мирних жителів загинули. Зранку ворог з артилерії обстріляв мікрорайон Корабел у Херсоні. Унаслідок вибуху снаряда мінно-вибухову травму та осколкові поранення отримав сімдесятиоднорічний пенсіонер. Близько опівдня окупанти здійснили обстріл Садового. Один із снарядів влучив у двір приватного будинку. У результаті загинула п'ятдесятидев'ятирічна жінка. За кілька хвилин на населений пункт ворог спрямував дві керовані авіабомби. Смертельні травми отримали двоє чоловіків. Удень окупанти з дронів атакували Берислав. Мінно-вибухову травму отримав п'ятдесятитрирічний місцевий житель. Також були поранені двоє співробітників поліції. Одного з них у важкому стані евакуювали в Херсон. Під ворожим обстрілом перебувала і Тягинка. Спочатку окупанти обстріляли населений пункт з артилерії, а потім із реактивних систем залпового вогню. Унаслідок вибухів поранення дістали четверо мирних жителів, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Продавав паливо, призначене для підрозділів П П О. В Одеській області затримали командира взводу однієї з військових частин.
Як розповіли в Д Б Р, командир взводу однієї з військових частин протиповітряної оборони Одеської області, який відповідав за отримання та видачу дизельного пального, продав понад двадцять тонн із тридцяти виділених військовим. Тим самим завдав державі збитків у розмірі понад один мільйон чотириста тисяч гривень. Після початку кримінального провадження офіцер відшкодував усю суму у повному обсязі. Командиру взводу повідомили про підозру в недбалому ставленні до військової служби. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
По три тисячі доларів з кожного за пішу подорож через кордон. В Одеській області прикордонники затримали двох чоловіків призовного віку, які намагалися незаконно потрапити до Молдови.
У Роздільнянському районі правоохоронці затримали мешканців Києва та Чернівців, які намагалися незаконно потрапити до сусідньої країни на придністровському сегменті українсько-молдовського кордону, повідомили у прес-центрі Де Пе Ес У.
Їх правоохоронці спіймали за шістсот метрів до лінії держрубежу. Кожен з чоловіків по прибуттю до кінцевого місця мав сплатити організатору три тисячі доларів США. Про свою безпеку організатор подбав завчасно, адже вів горе мандрівників онлайн, відстежуючи лише їхню геопозицію. Сам же перебував за межами України. Наразі щодо нього ведеться перевірка, а на двох мандрівників вже складено протокол про спробу незаконного перетинання державного кордону України.
Взимку зігрітися, випити гарячий чай та підживити свої гаджети, а ще скористатися стійким інтернет-зв'язком. п'ятдесят три пункти незламності в Одесі вже відкрили свої двері для містян. Ще чотириста шістдесят п'ять майже готові до відкриття. Про це повідомили працівники управління з питань цивільного захисту Одеської міськради.
Протягом минулої зими послугами пунктів незламності в нашому місті скористалися понад триста тисяч городян. Мешканці Одеси здебільшого приходили під час блекаутів, аби обігрітися, випити гарячого чаю, підживити свої мобільні пристрої та приєднатися до інтернету. Де знаходяться подібні локації у своїх районах, більшість з городян вже знають з власного досвіду.
Я знаю, що був в ліцеї там поруч, і, ну, біля десь от, ну, в ліцеї я знаю більше.
Це школа є рядом, це, може, якийсь магазин чи ще щось. А так все.
До нинішнього зимового періоду місто готувалося заздалегідь. Багато пунктів незламності знаходяться в навчальних закладах, але їхніми послугами користуються не лише співробітники та учні, а й мешканці поруч розташованих будинків.
Ми з вами знаходимося в пункті незламності, який належить комунальній формі власності. У нас в місті Одесі готове до відкриття чотириста шістдесят п'ять пунктів незламності. сто шістдесят один пункт незламності із них – це комунальна форма власності. На сьогодні пункти незламності проч-, е, працюють в режимі очікування, але ж п'ятдесят три пункти незламності відкриті для мешканців нашого міста. Це вас-, е, пункти незламності, які відкриті на фондах, е, наших комунальних підприємств, на фондах сервісного центру. Є пункти незламності, які відкриті в головному управлінні Де Ес Ен Ес, це підрозділи Де Ес Ен Ес, і Національна поліція України. Вони постійно готові приймати мешканців, е, ну, за необхідністю.
Ще двісті десять пунктів незламності будуть працювати за допомогою підприємців. Вони відносяться до приватної форми власності. Здебільшого це локації у торговельних мережах, супермаркетах та кафе. Вони будуть відкриті за командою Державної комісії з надзвичайних ситуацій, Комісії техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Одеської області. Нині вже є певні вимоги до того, як мають працювати пункти незламності.
Повинен забезпечити, е, безпечне знаходження, е, мешканців міста, тому більшість пунктів незламності у нас облаштовані в захисних спорудах цивільного захисту. В ста відсотках не-, пунктів незламності у нас встановлені обігрівачі, або це електричні обігрівачі, які працюють за допомогою генераторів, Або це пічі булер'яни, які отоплюються дровами. Повинні бути можливість надання першої медичної допомоги. Багато пунктів незламності у нас облаштовані кімнатою матері та дитини.
Зразково облаштований пункт незламності є також в одному з навчальних закладів Київського району у міському ліцеї. Він активно працював ще в минулому році. Тоді до нього приходили і дорослі, і діти, а також мешканці поруч розташованих будинків.
У цій локації можна було підігріти їжу, підживити гаджети, скористатися інтернет-зв'язком. Тут встановлені твердопаливні печі.
Місцеві мешканці теж дізналися про це, приходили, підзаряджали свої гаджети.
З самого початку, так, дійсно, це було дуже необхідно. У нас тут дуже було людно, коли були проблеми з електропостачанням. Нас відвідувало дуже багато сусідніх домів, літніх людей, матусь з маленькими дітьми.
Пункти незламності – це ще й місце для спілкування та підтримки один одного, кажуть з минулого досвіду відвідувачі.
Коли не було світла, ми могли прийти, зарядити телефони, пограти в настільні ігри, зробити домашнє завдання та вийти на уроки. Вчителі виходили на уроки з пункту незламності, ми теж, тому ми завжди були з інтернетом і зі всіми умовами.
Багато локацій пунктів незламності залишилися за минулорічними адресами, і більшість городян про них добре знає. На кожному з приміщень, де розташовані такі пункти, зовні є спеціальні показчики, наклейки жовтого або помаранчевого кольору. Окрім цього, знайти електронну мапу, а також уточнити адресу найближчого до себе пункту незламності можна онлайн на сайті Одеської міської ради або у спеціальному мобільному застосунку.
Від двадцяти восьми до тридцяти чотирьох мільйонів варіюється населення України за даними Інституту демографії та соціальних досліджень. Така розбіжність у цифрах пов'язана з тим, що достеменно невідомо, що відбувається з міграцією, відзначають спеціалісти.
В Україні зараз мешкають понад двадцяти восьми мільйонів людей. Однак достовірних даних немає, адже давно не було перепису населення, нагадують фахівці. Останній раз це відбулося більше двадцяти років тому, а саме у дві тисячі першому році. Однак якість життя вимірюється не стільки кількістю населення, а тривалістю та якістю життя, вважає провідний науковий співробітник Інституту демографії та соціальних досліджень Борис Крімер.
Здоров'я населення, спосіб життя населення, зайнятість, де воно працює, як воно живе, які в нього шкідливі звички цього в людей, які в них хвороби, які в них догляд за своїм здоров'ям. Загалом те, що вписується в оцей от лайфстайл, спосіб життя, це, це те, що обумовлює тривалість життя, формує її. Це, це теж є викликом, тому що в нас тривалість життя набагато менше, ніж в Європі, набагато менше, ніж в Навіть здається, вже менше, ніж в середньому по світу.
Велика частка українців опинилася за кордоном. Зокрема, за підрахунками спеціалістів, в Євросоюзі перебувають чотири мільйони наших співгромадян і ще мільйон за межами Є С. Окрім міграційних процесів, загострюється проблема старіння населення. Зараз в Україні людей у віці шістдесят плюс до двадцяти п'яти відсотків від загальної кількості населення, тобто чверть. Подібна ситуація спостерігається по всьому світі, відзначає спеціаліст. Однак для держави це створює додаткові виклики.
Виклики для ринку праці, виклики для пенсійної системи, виклики для навіть для оборони країни, оскільки, як ми бачимо, війна таки пов'язана з кількістю населення, яке можна мобілізувати. От якось, якось так. Рівень народжуваності в останні роки, він, безумовно, знижується. І, ну, загалом це теж свого роду нормально. В якому, нормально в тому сенсі, що воно, що цей процес відбувається в багатьох країнах.
В Україні жінок більше, ніж чоловіків, зокрема за рахунок старших вікових груп сорока-п'ятдесяти років і більш літніх осіб, говорить експерт. І ще до повномасштабного вторгнення смертність чоловіків працездатного віку була вищою, тому і в майбутньому у державі жінок буде більше. Щодо кількості населення повоєнної України, то ситуація може бути наступною.
Якщо в нас буде економічний розвиток, певно, з'являться нові робочі місця, розвиватиметься якесь виробництво, швидше за все, сюди буде міграційний притік населення. Це може бути як і населення, яке раніше виїхало наше, а може бути якесь зовсім інше населення з якихось інших країн. Про це залежить все від багатьох факторів, і ці фактори вони можуть розвернути ситуацію аж до протилежної.
Цифра у тридцять-тридцять п'ять мільйонів українців після закінчення війни цілком реальна, вважає спеціаліст. В той же час для збільшення чисельності населення та його омолодження необхідні чіткі функціонуючі економічні проєкти, реальна підтримка відновлювальних процесів владними структурами та соціально орієнтовані програми.
Кожен одесит повинен мати можливість двічі на рік безкоштовно протестуватися на ВІЛ. Це важливо персонально для кожного та й безпосередньо для його оточення. Це повинно стати важливим і можливим для Одеси. З такою думкою зібралися члени міської координаційної робочої ради протидії ВІЛ на своє звітне засідання. Медики, депутати, представники громадських рухів розповіли про те, які ініціативи будуть розвиватися на майбутнє.
Я решил пройти тест на ВИЧ, чтобы быть уверенным в своем здоровье, чтобы не переживать, чтобы родители были тоже спокойны.
Ось так активісти громадських об'єднань пропонували перехожим пройти швидкий тест на ВІЛ, а також роздавали листівки і консультували про допомогу, яку можуть надати наркозалежним. Захід відбувся до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. У той же час волонтери, представники місцевого самоврядування та комунальних медичних закладів зібралися, аби підняти одну із злободенних тем – протидії чумі двадцять першого століття – СНІДу.
За даними О О Н, поширення епідемії СНІДу у світі у цілому сповільнилося. За останні п'ять років кількість виявлених випадків зараження ВІЛ-СНІДу скоротилася на двадцять відсотків. Натомість в Україні серед країн Східної Європи і Центральної Азії ступінь поширеності ВІЛ-СНІД найвищий. І дуже важливо, щоб кожна людина, яка живе у нас в Одесі або в Україні, мали шанс тестуватися на ВІЛ двічі на рік.
В Одесі прийнята міська програма протидії ВІЛ-СНІДу, туберкульозу, вірусним гепатитам та наркоманії під назвою «Прискорена відповідь Одеса», яка забезпечує доступне тестування на ВІЛ в усіх міських медзакладах. Представниця Одеського центру профілактики та боротьби з ВІЛ-інфекцією СНІДом розповіла, що сьогодні своїми заходами вони охоплюють і одеситів, і внутрішньо переміщених осіб.
На пунктах надання гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам були розгорнуті місця, де кожен з внутрішньо переміщених осіб мав можливість протестуватися за допомогою мультитестів на вірусні гепатити Б, С, ВІЧ та сифіліс. Тести були закуплені за кошти міського бюджету нашої програми.
На зустрічі були присутні керівники більше десяти недержавних організацій, які самі по собі і разом з містом, і в колаборації одна з одною докладають зусиль для опору смертельно небезпечним хворобам. Серед них і волонтери, які передали в медзаклади Одеси більше двадцяти трьох тисяч швидких тестів. І благодійний фонд «Шлях додому», за допомогою якого тисячі наркозалежних людей, які вживають наркотики ін'єкційним шляхом, мають змогу отримати засоби профілактики і пройти тестування на ВІЛ. Це також і громадський рух «Віра, надія, любов».
Проект по запобіганню ВІЛ-інфекції серед постачальників сексуальних послуг. В рамках проекту надаються інформаційно-освітні матеріали, розповсюдження засобів індивідуального захисту, таких як презервативів, лубрикантів, тестування та консультування на ВІЛ, асистоване тестування і на ряд інших інфекцій, такі як сифіліс, гепатит Б, С, скринінг на туберкульоз. За цей період ми змогли охопити послугами сім тисяч двісті осіб в Одесі та Одеській області.
Завдяки співпраці медиків, місцевого самоврядування, громадських об'єднань, попри воєнний стан, в місті збільшується охоплення тестуванням на ВІЛ-інфекцію людей, які мають індикаторні стани або захворювання, що вказують на ймовірність ВІЛ-інфекції. Але, на думку всіх присутніх, основна ціль такої скоординованої роботи – щоб свій ВІЛ-статус знав і систематично перевіряв кожен одесит.
У наступному році пенсії українців підвищаться, проте станеться це не для всіх одночасно. Президент вже підписав закон про бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. Основні його положення кореспондентам телеканалу «ГРАД» пояснив експерт з пенсійних питань Сергій Коробкін.
Українські пенсіонери наступного року отримують підвищення, але не всі відразу. Комусь виплати будуть перераховані з січня, комусь пізніше. Відповідний закон, прийнятий Верховною Радою у листопаді, підписав президент Володимир Зеленський. Документ передбачає підвищення прожиткового мінімуму, що тягне за собою збільшення мінімальної заробітної плати та пенсій. Але у законі є певні нюанси, про які нашим кореспондентам розповів експерт з пенсійних питань Сергій Коробкін.
Новим бюджетом передбачено зростання, зокрема, прожиткового мінімуму. А зазвичай, коли прожитковий мінімум зростає, то відповідно і зростають пенсії. Від прожиткового мінімуму залежить мінімальний розмір пенсії, а також залежить низка надбавок до пенсії.
Тепер, власне, про пункти закону, що безпосередньо стосуються підвищення пенсій і коли саме це має відбутись.
Як виявилося, в прикінцевих положеннях цього закону про бюджет написано, що попри зростання прожиткового мінімуму з першого січня, перерахунок пенсії з першого січня не відбудеться. Бо в законі про бюджет на наступний рік написано, що перерахунок пенсії у зв'язку з зростанням прожиткового мінімуму має відбутися в березні разом з запланованою індексацією.
За словами експерта, окрім зростання прожиткового мінімуму з початку року, дещо пізніше у квітні має зрости також і мінімальна заробітна плата.
І ось зростання мінімальної зарплати може вплинути трошки на деякі пенсії. Деякі пенсії від цього залежать. Це, зокрема, мінімальні пенсії для осіб віком від шістдесяти п'яти років з повним стажем. тридцять років у жінок і тридцять п'ять у чоловіків. Хто не працює і вже досяг шістдесят п'ять років, у тих мінімальна пенсія трошки більша, ніж звичайна мінімальна пенсія. Ось вона з першого січня має бути за планом перерахована, а потім з першого квітня.
Так само положення нового закону стосується ліквідаторів чорнобильців, у яких пенсія по інвалідності залежить від п'ятикратного розміру мінімальної зарплати. Адже автоматичне зростання мінімальної зарплатні для такої категорії громадян призводить і до перерахунку пенсійних сплат. Є у законі і зміни щодо права на призначення пенсії. Стосуються вони розміру стажу. Про це також говорить Сергій Коробкін.
З першого січня е, зростає е, вимога щодо стажу для призначення пенсії. Тобто, якщо сьогодні, щоб вийти на пенсію в шістдесят років, людині потрібно мати тридцять років стажу, то наступного року вже потрібно буде тридцять один рік стажу. Якщо у людини в наступному році не буде тридцять одного року стажу, то пенсію в шістдесят років не призначать.
Дані зміни у новому законопроєкті про розмір стажу стосуються лише тих громадян, які будуть виходити на пенсію наступного року, а не тих, хто вже знаходиться на пенсії, пояснив експерт.
Одеська обласна прокуратура продовжує пошук очевидців, які могли бути свідками утоплення двох людей. Надзвичайна подія сталася влітку поточного року, тридцятого серпня, а близько дев'ятнадцятої години вечора на пляжі Ланжерон в Одесі.
Слідчий відділ В П номер два ОРУП номер один ГУ Н П в Одеській області в ході досудового розслідування у кримінальному провадженні, що зареєстроване за фактом ненадання допомоги особі, яка перебуває у небезпечному для життя стані, шукає очевидців утоплення двох людей. Подія сталася тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року приблизно о вісімнадцятій тридцять п'ять на пляжі Ланжерон в Одесі. Тоді відпочиваючим вдалося врятувати одну людину. Прокуратура просить всіх, хто може розповісти про ці події, зателефонувати за номером нуль дев'яносто сім чотириста сімдесят п'ять тринадцять дев'яносто два.
Понад п'ятдесят вогнеборців гасили масштабну пожежу на одеському заводі. Горіло обладнання та дах у цеху з виготовлення тротуарної плитки. За інформацією рятувальників, люди не постраждали.
Пожежа спалахнула близько п'ятої ранку на заводі, розташованому на вулиці Хімічній. Горіло обладнання та дах у цеху з виготовлення тротуарної плитки. Рятувальні підрозділи працювали за підвищеним номером виклику. Через годину загоряння на площі триста квадратних метрів вогнеборці повністю ліквідували. В управлінні Де Ес Ен Ес Одеської області повідомили, що загиблих і постраждалих немає. До ліквідації вогню залучали дванадцять одиниць техніки та п'ятдесят чотири людини особового складу, поінформували в регіональній службі порятунку.
Два великі парки, заклад морських ванн і навіть печерні будинки. Усе це було колись в Аркадії. Дещо збереглося до наших днів, але багато чого вже зникло або реконструйовано. Краєзнавець Дмитро Жданов продовжує відкривати нам таємниці улюбленого одеситами курорту.
Розвиток Аркадії, яка колись являла собою просто безлюдну балку, що виходить до моря, пов'язаний з бельгійцем Емілем Камб'є, директором Одеської конки. Саме він зрозумів, що у цього району дуже великі перспективи. Він організував тут рух трамвая, відкрив ресторан «Аркадія», але потім у нього почалися неприємності.
На початку двадцятого століття на Еміля Камб'є було заведено дві кримінальні справи щодо порушень техніки безпеки на конки, через що постраждали люди. Він просто виїжджає з Одеси в невідомому напрямку, його знайти не можуть, потім він то повертається, то знов виїжджає. Повістку до суду йому вручити не можуть, заарештувати не можуть, бо не знають, де він знаходиться.
Камб'є продав свій бізнес. Ресторан придбав купець першої гільдії Ушер Сігал.
І в тисяча дев'ятсот другому році він будує а, кам'яний потужний ресторан, вже зимовий. Якщо ресторан Кам'є був тільки е, літом працював е, кам'яний, то це був капітальний ресторан е, З опаленням він працював і взимку.
Поруч з рестораном у ті роки розташовувався перший аркадійський сад. Вхід до нього був платним, як і в інші парки Одеси, розповідає Дмитро Жданов. Потім з'являється новий парк, а старий перестав існувати.
Колись ця ділянка, от ці два парки, тут були більше, більше двох тисяч дерев. І це була дійсно зелена зона, зона відпочинку. Ну, зараз дерев трошки поменшало.
Будівля ресторану збереглася до наших днів і не змінила свого призначення. Але є об'єкти, про які можна тільки розповідати, побачити їх уже не можна. Це каменоломні, або, як ми їх називаємо, катакомби. У них жили люди.
Катакомб було справді багато, і навіть з іншого боку балки були печерні будинки. Це виробки, так от, в вапняку, які були перебудовані під оселі. І таких виробок було декілька. І до, до шістдесятих, до початку шістдесятих років двадцятого століття в таких печерних будинках в Аркадії жили люди.
Причому, каже Дмитро Жданов, не можна сказати, що в печерних будинках жили виключно бідняки, і умови там були непогані.
По-перше, курортна, курортна зона, так, тут і, і морське повітря, а, і за цей будинок не потрібно було платити. А вода була, були криниці, прямо в, в кімнаті будинку були криниці. А взимку їх не, не потрібно було опалювати, бо стіна вапняка близько метра, там було досить тепло. Тобто в таких будинках взимку було десь плюс чотирнадцять.
Зараз важко уявити, що колись тут було справжнє печерне містечко. Це вже та частина історії Одеси, яка не збереглася, але яку вивчають, про яку розповідають і зберігають для майбутніх поколінь.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.